Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу. Сума добутків мінус одна ціла дві десятих на різницю х і нуль цілих п'ять десятих та нуль цілих дві десятих на різницю шість х і десять. Якщо х дорівнює сім цілих триста дев'яносто вісім тисячних. Варіанти відповіді А мінус одна ціла чотири десятих, Б одна ціла чотири десятих, В п'ять цілих дев'ятсот дев'яносто вісім тисячних і Г мінус вісім цілих сімсот дев'яносто вісім тисячних. Я пропоную не обчислювати зразу значення виразу, а спочатку спростити наш вираз, а потім буде видно, може нам і не, не, і не потрібно буде підставляти змінну х. Помножимо мінус одну цілу дві десятих на кожне з чисел в дужках. Мінус одна ціла дві десятих множимо на х буде мінус одна ціла дві десятих х. Мінус одна ціла дві десятих множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих. Отримаємо додат плюс нуль цілих шість десятих. Далі нуль цілих дві десятих множимо на кожне з чисел в дужках. нуль цілих дві десятих множимо на шість х буде одна ціла дві десятих х. І нуль цілих дві десятих множимо на мінус десять, отримаємо мінус два. Зведемо подібні доданки. Мінус одна ціла дві десятих і одна ціла дві десятих, сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. І маємо нуль цілих шість десятих відняти дві цілих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного поставили його знак і знаходимо різницю модулів. два відняти нуль цілих шість десятих отримаємо одна ціла чотири десятих. Вийшов результат мінус одна ціла чотири десятих. Записуємо відповідь. Як бачите, нам і змінну А не потрібно, змінну х не потрібно було підставляти. Відповідь мінус одна ціла чотири десятих і варіант відповіді у нас А. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість» виконано.